Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Іди за мною. Тита 2:11. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Декілька років тому на верхній позиції музичних чартів піднялася популярна пісня, у якій хор співає приспів «Ісус іде зі мною». За цими словами криється вражаюча історія. Хор був створений джазовим музикантом Куртісом Ланді, коли він почав лікуватися від кокаїнової залежності. Зібравши товаришів, які також страждали від цієї залежності, і знаходячи натхнення в старих гімнах, Куртіс написав приспів як гімн надії для тих, хто проходить лікування. Один із хористів так сказав про пісню: «Ми співали заради свого життя. Ми просили Ісуса врятувати нас, допомогти у звільненні від наркотичної залежності». Ще одна хористка розповіла, що під час співу вона відчула, як стихав її хронічний біль. Цей хор не просто співав слова, він молився за порятунок. Сьогоднішній біблійний текст чудово відображає їхній досвід. У Христі Бог пропонує спасіння всім людям. Частиною цього дару є вічне життя. Однак Бог працює в нас і зараз, допомагаючи відновлювати самоконтроль і казати «ні» пристрастям світу та визволяючи нас для життя із Ним. Хористи на власному досвіді переконалися, що Ісус не лише прощає наші гріхи, Він звільняє нас від згубного способу життя. Ісус іде зі мною і з вами, і з кожним, хто звертається до Нього за допомогою. Він поряд із нами. Він пропонує надію для майбутнього і спасіння вже зараз. Що вам потрібно, аби Ісус у вас змінив? Наскільки щиро ви про це в Нього просите? Помолимось. Господи Ісусе, Ти мені потрібен. Прости мої гріхи. Звільни мене від згубних звичок і зміни мене зсередини. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.